Двадцята сесія Берегівської міської ради восьмого скликання почалася з хвилини мовчання та вшанування пам'яті полеглих на війні берегівських військовослужбовців. Під час самої сесії депутати здебільшого розглядали питання, які стосувалися бюджету громади. Серед них особливу увагу приділили бюджету Берегівської районної лікарні імені Бертолона Ліннера на 2023 рік. Представники опозиційних партій висловили своє невдоволення стосовно певних рішень зі сторони керівництва громади, які були прийняті протягом останнього часу. Так, перед початком засідання керівник фракції "Європейська солідарність" Віталій Антіпов звернувся до депутатів та керівництва громади із заявою, в якій попросив розглянути діяльність деяких депутатів, які від початку повномасштабної війни не брали участь у засіданнях комісій та сесіях міської ради.
На предмет відвідування сесії у нас працює чітко регламент роботи Берегівської міської ради. Там зазначено, що якщо половину сесії безпідставно був відсутній любий із депутатів, тоді може розпочати процедуру відкликання цього депутата. Жодного такого у нас випадку немає на сьогоднішній день, і, зокрема, від правоохоронних органів теж не отримано жодної інформації на предмет протизаконних дій, тому я рахую за безпідставним займатися цим питанням. У нас є достатньо багато невирішених питань для громади, на користь громади. Я думаю, це головніше, а не предмет відвідування сесії. І рахую це політичним питанням і недоречним у військовий час.
Останнім часом виконавчий комітет Берегівської міської ради прийняв низку рішень щодо використання коштів з тіла перевиконаного бюджету. Більшу частину цих грошей направили на потреби Збройних сил України.
На предмет підтримки ЗСУ я можу проінформувати вас, що за останні місяці з тіла перевиконання бюджету профінансовано було більше 90% на потреб ЗСУ. Я особисто рахую за важливе, і всі депутати міської ради також підтримують прагнення щодо підтримки ЗСУ. Ми отримали декілька звернень від територіальної оборони, від військового комісаріату, і всі звернення були розглянуті, і всі потреби виконані. Ми в очікуванні далі готові підтримувати дані видатки, і ми зацікавлені в обороноспроможності нашої держави.
Всі звернення від депутатів будуть розглянуті відповідними комісіями, а рішення можуть бути прийняті вже під час наступної сесії.